Зеленський молодець. Я діями Зеленського задоволений повністю. Він геніальний тактик, стратег і українізатор малоросів. А разом найвеличніший лідер сучасності. Всі ці північні, східні, південні території України по периметру України в 2019 році, точніше, населення цих територій в 2019 році, обираючи між Малоросією і Україною, плюс-мінус 90% з них сказали, какая разница. Росіяни також люди, вони не можуть піти війною на Україну. Головне – договоритись посередині. І що зробив Зеленський, щоб вправити мозги тій какая разница і ефективно навчити їх батьківщину любити? Він реалізував геніальний план. Усій цій какой разниці він запудрив мозги майськими шашликами, відволік їх увагу від провокацій американців, які по всіх засобах інформації повідомляли про воєнний напад Росії. Під видом непідготовки до війни Зеленський заманив Путіна на територію України і, використовуючи таланти Путіна, вчить усю цю какую разніцу уму-розуму. Вчить, що Україна не Росія, вчить, що Малоросія – це не другая Україна, а совок в головах какой разницы. Вчить, що русські нам не брати, а кати. Вчить, що мова має значення. Вчить, що русський язик є елементом ворожої пропаганди і має зникнути з території України. Вчить, що армія має значення. Вчить, що релігія має значення. Вчить, що Томос – це не термос, а документ історичного значення, складова частина державотворення Україні. Вчить, і що всі інші національні державотворчі процеси на території України – це зло для російського імперіалізму і добро для України. Просто геніально. До такого плану всякі там Яценюки, Ющенки, Порошенки, пастори і їм подібні ніколи б не догадались. А якщо б і догадались, то не наважились би такий план українізації України реалізувати. Молодець Зеленський, талантище, хвалю.